Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це аккаунт мого підписника. Він попросив зіграти, а я такий: "Окей, давай". Я завжди хотів зіграти за чийсь аккаунт чужий, але не було такої можливості. Це буст, але буст не за бабки, це був просто, як то кажуть, просто гра. Скільки зробиш, стільки буде. І як так кажуть, бачите, составчик, з таким составчиком я зробив перемог, 8 перемог. І на своєму аккаунті основному я теж зробив 8 перемог. Тому і мене саме більше, що мене здивувало, що на таких аккаунтах грається, на цьому аккаунті, чужому аккаунті гралося краще, хоча на моєму інтернеті, на моєму пінгу, на моєму, як то кажуть, серваку гралося, ну, легше і краще, і підбір суперників був не такий сильний, і самі суперники не були максимально сильними. Це мене максимально здивувало. І, ну, really гралося дуже, дуже легко. Я кайфанув. Тому, якщо у вас є бажання, якщо ви не хочете грати в WL і вам не важливі перемоги, можемо договоритися за якусь, як то кажуть, определенну суму, і я за вас зіграю. Або пройти там відбори. Можу навіть діви за вас катати. Якщо вам треба діви катати, можемо договоритися за діви катати. Якось так. І приємного перегляду. Подивіться, тут дуже було цікавих матчів. Якщо чесно, тут нарізочка вийшла цікавіша і по грі цікавіше, ніж те, що ви бачили на моєму каналі, який відос вийшов в понеділок. Тому приємного перегляду. Проти українця граю сюди. Йопте, це состав. Йолки-палки, ну тут GG буде зараз. Ні-ні-ні, не буду токсичить. Це ж Вінісіус, тут ж не можна так. Отскакуємо поки ми дуже сильно отскакуємо.
3, 2, 1, go!
Давай, Вінісіус, давай, давай, давай. Туда, наказан. <laughs> Ха-ха-ха. Токсичим трошки. А ні, ну таку шляпу не заб'єш, бро. Вінік, давай, Вінюшик, Вінюшик, давай, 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 давай. Там тюрамчик, да? І гол. Циган. Циганіще. Унижил, да? <laughs> Мбупі, Мбупі, що з лицом? <laughs> Хто там мені говорить, що я грати не вмію? Хто мені там говорить, що я граю? Подивіться, яким составом граю. Подивіться, яким я составом граю. Подивіться, який я составом. Бумчик якийсь. Хоча мене грав. Паша Бумчик. <laughs> Мбупі, що з лицом? Що я написав? Андерсар, Стам, Ернандес. Мбупі, знову Мбупі, да? Тут, ну, тут зараз теж точно батяжка уже. Фух, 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 фух.
Та ну! Та ну! Вітюша, далько. Там хто? Там якийсь півзахисник. Грається краще, ніж на моєму аккаунті. Ще раз повторюсь. Оце ці скоки, мене це вони вбивають. І зараз прийдемо до того, що я просто пропущу за цього гол. Ну тут да. Да, тут вже було без шансів. У мене команда зараз до 60 хвилин, а далі все. А далі на Шклотенберга вже можна міняти, він вже не витримує. Він вже все, він здох. Шевич. Шевич. Шевич, циган і Шевич, сюди. Ну ні, це гол. Повезло. Ух, хорошо. Нічого не може зробити мені. Ну, я відскакую, не спорю. Шевич. Ну тут гол, да. Що нічого вже не зробиш. Ну, цю катку більше всього, що прору. Тяжко, тяжко. Все, що я можу, тільки в перші хвилини давить, давить і все. Поки мій стаміна є. Далі все уже. Канте хорош, але не хорош. <laughs> Ну, що за паси? Нікуди. GG, да. Ну ладно. Я тримався як міг. А ну що це таке? Гравці дохнуть як мухи. Це хто? Клостерман, сюда! Сюда, или хто це? Це Вітька Циганков. Да, таким черпачком. Зараз подивимося, як він забив. Дивіться, як він в дотик, да? Хорош. Ну хорош. Мбупє. Давай, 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 шешка. Сюда, куда? Куда лівать, куда лівать? Ми ще працюємо. Ми ще працюємо. Бачиш, він нічого не робить.
Хорошо. Блін, херню зробив. Давай, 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 Вінісіус. Сюда, сюда, отак, отак, сюда. Просто кіберспорт. Я мені говорив, що я грати не вмію. Фух. Нема пенальті, нема пенальті. Не пенальті, не пенальті. Не пенальті, це не пенальті. Червона карта. Ти тільки вийшов, бро. Ти тільки вийшов. Просто отбийся, просто отбийся, будь ласка, там Садіо Сане. Садіо, магнітофон. Сюда, все. Я думаю, ми зараз доженем. Всі на базу. Треба. Я не то зробив, не то зробив, я хотів паузу нажати. Бро, ну ти ж сам розумієш, що я тобі не дам, да? Ха-ха-ха, сюда. Сюда. <laughs> Виграв. Як я виграв, не знаю. Може, я б не сказав, що це прям була ця жорстка, типа, що в мене прям команда почала грати і так далі. Ну, от і гандікап. Це не гандікап був. А, я думав, тут бляха, тут у мене такий значок був льва. Я думав, то не мій значок. <laughs> Я щось трохи тупанув. <laughs> Розумієте, що я з такими картками роблю перемог так само, як роблю на своєму аккаунті. Ви розумієте, наскільки гра кончена, наскільки у кожного по-разному грається? Це я вам ще одне доказательство, то, що там ви там розказуєте мені скіл, скіл, шляпа ваші скіли. Подивіться на цю статку 7-3. Ви подивіться на цей состав. І тепер подивіться на мій состав, і я еле-еле-еле-еле, можливо, в последньому матчі зроблю 7. Сьогодні я зробив 8. Ви просто подивіться. І потім будете розказувати про скіл, да? Ну от, о, сюда. <laughs> Сюда. <laughs> Сюда. Шева телега не сильно. В першому таймі точно не, в другому таймі вже це. В другому таймі, да, вже. Ну я не можу, мене не переключає. Мене просто гра не переключає. Я раз нажав L1, два нажав L1, гра така каже: ну блін, та диви, ну що це з пасами сьогодні, я не дивиш, диви. Боже, яка клоунада в цій грі. Потім покажу. А, ну це типовий zhemych. Я не знаю, як в мене так виходить, це просто пісець. Як в мене так виходить, я не знаю. Зато Вітя Циганков знає, як це. Коротше, правий вінгер інсайди, це інсайди.
Я не знаю, в мене паси просто якісь, я не розумію, чому моментами просто паси якось, ну, не, наче спеціально хтось так робить. Ну ти должен бігти швидше, Зідан. Де Вінісіус, блядь? Шмінісіус. Зідан. Сюда, блин, сюда. На колени, на колени. Ха-ха-ха. Канте теж не актуальне. Ну, по факту. На колени, на колени, на колени, хейтери. Zhemych нагибає. Булочка з 10 дивізіону, як говорить мені цей атлет. Який так в нього пукан зараз горить? <laughs> А мене пукан би горів би. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну тут він в ближку подвинув. Якби оце я б забив би зараз йому. Заражає вона. На колени, на колени! Сюда, так! Так, це моя нахер зброя, блін. Сюда, блін. Який. Тут ZHEMYCH, да? Попався йому. Булочка, да? Шо? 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 <laughs> На колени, на колени. Ладно, <laughs> рано радоваться. Ну тут я кікофну, тут я херню зробив. <laughs> Тут кікофну я пропустив, дурню пропустив. Ну все, пиздос мені. Ну все, пиздос, на колени, на колени вже. Та тип нічого не згорів, блін. Ай, писец. Получаються, блін. Сюда! Сюда! Офсайд. Не сюда. Ладно, що ти вже скажеш? На колени, на колени, да? <laughs> Пахне додатковим. Пахне поразкою. <laughs> GG. На останній секунді, на останній секунді. Прикиньте, як в нього, що він зараз, що в голові цього чувака? Що в голові цього чувака, який зараз сидить і грає проти мене? Ну, допах йому я більше всього, що теж програв. Тому. Відкриваєш ти, хорошо. Ну, тобі вже краще. Тобі вже краще за 8 перемог сипнуло, чим мені. Тут вже нема, навіть нагороди далі мене не відкривати. Все, ти мене порвав. Ти мене вже порвав, тут вже краще. Все. Мені настільки нічого не дали, що це страшне. Все, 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 все. Сюди, сюди, сюди. Без шансів. Диви. <laughs> Сюда. Сюда. Це хто, Карчуай? Дальше хто? 88. Да, даже по цьому пакові, у мене в цьому пакові випала 85-та картка. Я даже волкаута не зловив вроде би. Просто, ну, чесно, чесність наша вся. Тут волкаут, я тут теж нічого не зловив я. Тут знову Карчуай. <laughs> Іди ж ти сюди. Іди ж ти сюди. Контора. Люблю. Люблю. Це бачить, точніше. Ну, в один хер. Ну давай, добий мене повністю. Давай Ансу Фаті запихнем за 8 перемог. Ну, промокартка, ну, естественно. Хто це? ЦП? А, ну тут база, база. Це, а, ні, не база. Хто? Тоттенхем. Да. Беджвіл якийсь. Ніфіга у нього швидкість, а що у нього така швидкість? 2 WL, да. По утрам свою, по вечорам чужу. ПРВ, Франція. Це хто? Не знаю. Це Шешко опять? А, ні. Вахі. Вахі.